Так. Все, тоді будемо починати. Будемо починати, друзі, з вами розглядати питання, які ви тут пишете зараз в чаті до стріму. Так, у нас такі питання. От Єлена пише. Чи можна подивитись прогноз для України на грудень і для Мокшів на грудень? Давайте подивимось. На грудень. Ми там все обговорюємо. Так, Єлена пише, ми це все обговорюємо. Це, да, до питання, чи змінять Залужного. Якщо вам цікаво, можете підписатись на Telegram-канал, на чат до Telegram і приймайте участь в обговорюваннях. Там ви можете більше інформації дізнатись. І там, і тут, як кажуть. Так? Давайте дивимось. Значить, грудень, який чекає грудень Україну. Ну, бачите, ударний туз випадає важкий, на місяць важкий грудень. Тут він пов'язаний, знову ж таки, вісімка пікова, вона вказує на плітки, балачки, чутки, ось на це. Тобто ворог розуміє з військового плану, ось, військовий захист підсилюється, якась військова допомога буде надходити. Бачите, військова допомога, щось буде приходити, надходити. Але загально для жителів України тут ударний туз, ну він відвернутий. Відвернутий наверх – це краще, ніж він б'є вниз, коли цей удар не такий сильний, і цей він більше пов'язаний з вісімками. Тут одні вісімки випадають. Тобто психологічно ворог буде тиснути психологічно буде ворог тиснути своїми ПСО. Ось так. Таке випадає. Тобто психологічно напружений місяць. Ось так для України. Але найголовніше, що від західних країн, всі вісімки вийшли, від заходу, від західних країн будуть надходити допомога фінансова, військова, щось, якесь обладнання, військове, якесь озброєння буде також надходити. Тобто в грудні Можливо, бачите, тут від Заходу в грудні будуть гроші. Тобто, можливо, утвердять щось, можливо, там передадуть ці гроші, можливо, там підпишуть якісь, але від Заходу серйозні гроші і військова допомога. Для українців важкувато, особливо чогось випадає от дитяча карта. Треба слідкувати за психоемоційним станом дітей. От якось діти страждають саме в психоемоційному стані. Тому батькам треба більше приділяти увагу дітям. Ось так. От такий місяць. Не прямо катастрофічний, але от така напруги отакі, пов'язані з ворожими ПСО. Будуть розкручувати якусь ерунду. Люди у нас, звісно, зараз напружені, психологічно також подавлені. Так? Ну, цим будуть користуватися. Тому, друзі, нам треба жити сьогодні, відчувати всі добрі події, все, що навколо вас там відбувається, треба сьогодні. Отримувати насолоду від життя, від того, що вас оточує, від того, що ви живі, здорові, що у вас є там робота і так далі, і так далі. Сьогодні треба це відчувати, впитувати. Позитив цей впитувати треба сьогодні. Як кажуть, жити сьогоднішнім днем, але ну, не в такому прямо глобальному сенсі, але от відчувати оці всі моменти корисні, позитивні і гарні саме сьогодні. Не чекати, що колись це буде, колись це буде, і чекати це колись. Намагатися це робити сьогодні. Так. Знову у нас президент Росії Галкін, не буде там президента Росії Галкіна. Там ще дуже довго буде цей режим. Там цей буде режим, цей буде карлик, після карлика там буде якийсь там ставленник, буде тримати цей режим. А от після того ставленника буде етап зміни. Ось тому це буде ще років, якщо оберуть цього карлика ще на 6 років, а його оберуть, друзі, тому 6 років і ще років 10, напевно, там все-таки буде. Так, наступне питання, друзі. Наступне питання у нас Безугла. Розгляньте, будь ласка, конфлікт Залужного та Безуглої, чи змінять головнокомандуючого. Ну, по зміні головнокомандуюча я вже писав, казав в Telegram. Відео я робити не хочу на цю тему. Звісно, його можуть змінити.
Тому, друзі, я чесно кажучи, просто не хочу робити на це, чи змінять його, чи не змінять. Хто підписаний на Telegram, в чаті, хто є, той знає відповідь. Добрий вечір всім, Оля, добрий вечір, Юля, вітаю. Подивимось Безугла. Конфлікт Безуглої і Залужного. Точніше, це конфлікт її з ним. Або її незадоволення, її невдоволення, там те, що вона писала. Подивимось, вона трифова дама. Ну, пали балачки одразу. Вона трифова дама, я подивився, вже дивився. Ось вона, трифова дама. Дніпро, вітаю, всі мої вітання, друзі. Вона розповсюджує ці плітки і чутки через свою користь якусь. Ось так. В неї ніякого конфлікту немає. Там конфліктної карти такої серйозної немає. Конфліктної карти немає. Є якийсь червовий король, якого хочуть замість Залужного поставити. Оцей червовий король. От він є якийсь. Можливо, це вже інформаційний такий йде, інформаційний поток. Вона це робить за свої користі. В неї взагалі немає там ні любові там до нього, ні зла якогось. Це вона виконує свою якусь задачу, свою якусь поставлену мету. Ось так. Як хтось поставив їй таку задачу, і вона про це балакає. Це от рухається до того, що буде, що от бачите, хтось питав, хто писав це питання, що Залужного планують змінити на червового короля якогось. Ось так. Вона в цьому фарватері рухається. Зміни ці можуть відбутися весною. Ці зміни, вірогідність така весною висока. Вона це робить за користі, просто відпрацьовує їй все одно. Вона просто звичайна депутатша, яка любить гроші. Все. Дякую за донат, хто відправив.
Хто відправив з... Не знаю, звідки. Хтось відправив, дякую вам величезне. Чи повернеться коли-небудь Крим до Туреччини? Так, зараз я читаю ще, хто може писав. Не звільнять, от Юля пише, краще подивіться, чи звільнять Безуглу за її базар. Її не звільнять. Вона виконує завдання, яке їй поставили. Все. Ніхто її звільняти не буде. Так, Київ, вітаю. Чи повернеться коли-небудь Крим до Туреччини? Так, і хто це пише? Ельназ. Ельназ. Чи повернеться Крим до Туреччини? Та не бачу я ніякого повернення. Немає тут повернення до ніякої Туреччини. В Україну повернеться Крим. В Україну повернеться в Крим. І будуть, до речі, туди вкладати дуже, дуже великі гроші в Крим. Україна з підтримкою західних країн, Штатів, там, США, Європи будуть великі гроші вкладати в Крим. Так, привіт, Київ. Є такий Telegram, так, No War пише. Є такий Telegram-канал, як Генерал СВР. Подивіться, чи можна довіряти інформації, яку вони публікують. Бо писали, що Путлера вже немає в живих та багато всякої інформації публікують про ПУ. Зараз подивимось. Telegram-канал Генерал СВР. Чи можна йому довіряти? Чи можна довіряти тій інформації, яку він публікує? Дякую за донат, хто відправив. З Ощадбанку. Дякую величезне. Так, дивимось Telegram-канал Генерал СВР. Чи можна йому довіряти? Інформації, ту, яку вони публікують. Ну, там, бачите, балачки, плітки. Цей Telegram-канал, він направлений на розповсюдження пліток, на розмови. Чим більше розмов про нього, про цей Telegram-канал, чим більше розмов про ту інформацію, яку він там публікує, тим краще. Тобто тут інформація низького рівня. Низького рівня інформація в цьому Telegram-каналі.
Вони там публікують в цьому Telegram-каналі, вони публікують, хто платить, низького рівня інформація, не підтверджена там і так далі. Вони, хто платить, той, коротше, і танцює. Ось так. Вони опублікують все. Мабуть, їм заплатили гарно за це, за ту інформацію, яку вони публікують. То вони і відпрацьовують гроші. Тому ось таке. Довіряти тій інформації не варто. Не варто. Такі питання ми можемо дивитись. Чи варто довіряти, чи не варто. Дуже важко і дуже складно. Не завжди вищі сили відкривають по термінам інформацію по термінам. Не завжди. Це залежить там від самого питання, це залежить від того, хто питає. Там дуже багато і частіше не відкривають по термінам. Тільки умовно, там, близько, далі, середні терміни, ось так. Тому, що стосовно фактів, чи є факт того, чи є факт того, це ми можемо точно з вами побачити. Це я можу вам сказати. Так, наступне питання у нас з вами. Чи буде Китай, чи його проксі воювати з США? Чи буде Китай, чи його проксі воювати з США? Давайте подивимось, вірогідність яка війни між Китаєм та США. Реальна війна, збройний конфлікт між Китаєм та США. Пустий цей конфлікт, пустий цей, і він не цікавий. Тобто інтерес трифового короля, трифовий це може бути цей Сі Цзіньпін. От бачите, десятка трифова вказує на те, що цей інтерес його пустий. Ця війна і хлопоти його не будуть направлені на це. Навпаки, цей Сі Цзіньпін буде робити все, що завгодно, заздалегідь, для того, щоб не відбувалося навіть такі от натяки на це. Взагалі їм це не цікаво, Китаю, їм це, вони, по-перше, роблять все, щоб цього не відбулося. Вони не роблять нічого для того, щоб це відбулося. Їм це не цікаво і це неможливо.
І в них немає ні інтересу, ні засобів, ні можливостей там проводити, вести цю війну і так далі. Це все плітки. Хто написав, якщо ви десь там чули оцю версію, це все пусте. В них є між Китаєм та Штатами є така конфронтація, вона навіть не конфронтація економічна, а перегони такі. От у них все, що пов'язано з грошима. Такої військової серйозної конфронтації в них немає і не буде. І це не цікаво в першу чергу Китаю. І він не витримає, і це його <laughs> найбільший ужас і страх. Ось так. Доброго вечора, Катерина пише. Доброго вечора, Катерина. Слава, скажіть, будь ласка, у новинах часто можна почути, що у США є достатньо F-16, достатньо ракет дальнього радіусу дії. Тому питання, чому нам не передають? Передають по краплі. Чому США передають дозовано ракети і не передають F-16? Давайте подивимось, чого дозовано так? Чого дозовано йде допомога? Ну, тут є етапи, які не можна порушувати. Це от якісь етапи. Тут дві шістки вказують на етапи, це якісь дороги. Вони тут не можна робити це швидко і різко. Десятка пікова показує на неочікуваність, на зміну, таку різку зміну. Вони не можуть робити таких серйозних змін. Тобто це якось неможливо. Це повинно йти якимись етапами такими, частинами. Чого не дають F-16? F-16 дадуть. F-16 дадуть. Я бачу, що, по-перше, сама інфраструктура України не готова, фінансова система не готова, як фінансувати там, як утримувати це все майно, яке дається, розумієте? Тобто Україна також не зовсім готова ні фінансово, ні технічно. Тому це все йде поступово. Наскільки це можливо, воно йде швидко, але воно невздовзі воно прискориться. Ось так. Тут немає якоїсь, знаєте, якоїсь скритої там чогось такого скритного. Тут такого немає.
Тут ось так, як я сказав. Дозовано йде, і треба ще утримувати це все. Утримувати логістика, дуже слабка логістика для цього і так далі в Україні. Поки що не готова сама Україна все отримати отак от кучею, і це все, цим всім користуватись, це все обслуговувати і так далі, і так далі. От така відповідь. Чому дозовано і чому так недостатньо? Так, не знаю, чи раніше таке дивилися, але цікаво глянути на питання, чи підсилять F-16 нашу армію. Якщо так, то наскільки, що нам цікаво випаду стосовно цього. Так. Дивимось, давайте подивимось. F-16, наскільки посилять українську армію? <clears throat> Ну, посилять достатньо в повітрі, серйозно посилять. Це буде серйозним зломом для окупованої частини України. Це буде серйозне зло для них там, для ворогів, для іншої от країни бубнова масть тут випадає. Це серйозно посилить. Але все ж таки я не бачу, що дадуть їм нам цілий авіапарк такий, знаєте, куча літаків. Знову ж таки, вони будуть дозовано даватись. В повітрі зараз в Україні слабка ситуація. В повітрі ситуація, бачите, дев'ятка тут вказує на те, що ну, це не критична карта, це просто є проблеми. В повітрі є проблеми. І ці проблеми завдяки F-16 будуть вирішуватись. Вирішаться. Тобто посилить. І посилить достатньо так серйозно. Посилять достатньо серйозно. Але це не буде, друзі, це не буде якоюсь там, знаєте, мега крутою зброєю. Якщо нам F-16 вони дадуть, вони попадуть в Україну і все. І війна закінчиться, і всіх орків переб'ють. Це комплексно. Вони все одно дуже сильно підсилять, дуже сильно підсилять, але це не буде, так, це не буде, друзі, якоюсь там, знаєте, чарівною пігулкою або паличкою-виручалочкою це не буде. Це буде серйозне підсилення, але... Так, наступне питання у нас.